Сьогодні мені випала честь презентувати е, проект, історія якого почалася два роки тому, і коли він зародився як ідея. Цей проект виношувався як таке маленьке слоненятко цілих два роки. От, і вже півроку як живе самостійним життям, або, як говорять в ай ті-світі, е, пішов у продакшн. Це проект, або скорше вже повноцінна компанія, яка працює в сфері реклами, як я вже говорив, а якщо говорити точніше, то це сфера мобайл-маркетингу, і називається Discontimo. Девід Огілві, або як його ще називають батько реклами, говорив, що ваша реклама пройде непоміченою, якщо вона не буде містити в собі ідею. Кожен підприємець хотів би бачити своїх клієнтів на постійній орбіті навколо свого бізнесу, але, на жаль чи на щастя, всі люди знаходяться в полігамних відносинах з усіма продуктами або ж послугами. І ніхто не піде в магазин тільки тому, що просто побачив рекламу. Традиційна реклама, або як її ще називають двигун торгівлі, не є грубою силою, що змушує купувати. Скоріше навпаки, як говорять фізики, це слабка сила, така як гравітація. Вона не прибиває нас намертво до землі, але завдяки ній працюють всі інші закони світу. Традиційна реклама, як то радіо, телебачення, борди, друкована реклама, забезпечує нам вихід на широку аудиторію. Ми завдяки ній ми намагаємося зловити клієнта по дорозі на роботу, в машині, вдома, у будь-якому іншому місці. Вона працює вже десятки років, і в, е, у нас виробився до неї такий собі імунітет. Таким чином, щоб досягнути бажаного результату, компаніям доводиться постійно збільшувати маркетингові бюджети, щоб вийти на ще більш широку аудиторію. Ну, маркетологи називають е, такий метод стріляти з гармати по горобцям. Вимогою часу є оптимізація маркетингових бюджетів і снайперська влучність при виборі цільової аудиторії. Саме таким інструментом і є е, Discontimo. Discontimo – це мобільний додаток, який працює на базі платформ Android і iOS і доставляє інформацію про події, акції, знижки потенційним клієнтам прямо на їх смартфони, безпосередньо їм в руки. В Discontimo оплата береться тільки за активні дії реальних користувачів, ну, наприклад, таких як перегляд рекламного повідомлення. Вартість контакту в Discontimo за рекламним повідомленням в два, а то й чотири рази менша, ніж в інших офлайнових е, каналах. Ну, це, скажімо, як офлайновим каналом можемо назвати е, флаєра ті ж, там, чи, наприклад, там, борди або там бі ті ель акції якісь певні там на вулиці. Е, Її можна скорше порівняти з онлайн-каналами реклами, там, да, тобто це як реклама там в Гуглі, да, Google AdWords або ж там Яндекс.Директом, так, але з більш високою конверсією і відкликом цільової аудиторії. Ну, за рахунок того, що ми працюємо локально на, на, на конкретному ринку. Саме велика проблема традиційної реклами навіть не в тому, що її просто не помічають, а в тому, що її, в тому, що її ігнорують. Байдужість – це сама велика сила, проти неї вона робить все беззмістовним. Так вважає американська письменниця Джоан, Джоан Вінш. Дисконтімо ж побудовано на принципі вмотивованого перегляду реклами. Однією з проблем традиційної реклами є те, що основний ресурс витрачається на розхідні матеріали, тобто там фарба, папір, плата за розміщення і інше. Дисконтімо ж пропонує бізнесу зменшити витрати на розхідні матеріали і перенаправити а, ці кошти безпосередньо на своїх клієнтів. В Дисконтімо користувачі отримують цільові пропозиції від бізнесів і винагороджуються за їх перегляд бонусами, які потім можуть використати для оплати товарів а, чи послуг. По своїй суті, суті Дисконтімо – це площадка, на якій можуть зустрітися бізнес і потенційний клієнт. Бізнесам, які працюють з Дисконтімо, вигідно надавати можливість клієнтам розраховуватися бонусами, оскільки таким чином компанія повертає витрати на маркетинг, тобто їй повертаються бонуси за пропозиції, які користуються попитом. Отже, Дисконтімо – це мобільний додаток, який якісно інформує потенційних клієнтів про події, акції та знижки, а також мотивує здійснювати фактичні покупки в тому чи іншому закладі завдяки бонусній системі. І якщо говорити коротко про результати роботи Дисконтімо, Дисконтімо знаходиться в продакшені вже майже, майже півроку. За цей час в Дисконтімо було здійснено нашими користувачами порядка півтора мільйона транзакцій. Щодня в Дисконтімо на даний момент заходить п'ять тисяч унікальних користувачів, які, якими було здійснено більше ніж шість тисяч покупок за бонуси. Загальна користувацька аудиторія наша складає близько п'ятнадцять тисяч користувачів. І якщо в грудні місяці ми почали працювати в Чернівцях, то п'ятого травня ми відкрили ще одне місто – Франківськ. І, як говорили попередні, попередні оратори, і, ну, взагалі, і Василь Яворський дуже гарно в своїй презентації це відмітив, що коли ми, ну, коли ми починаємо який бізнес, то в першу чергу ми повинні поставити собі одне запитання. От, як, наскільки масштабно ми хочемо його розвинути. Якщо говорити, ну і тут чіпляємо питання, там, скажімо, пошуку партнерів. Там, да? Якщо ми хочемо відкрити е, Ну, просто один там ларьок на Калинівському ринку, да, ну, напевно, партнери нам будуть не потрібні там, так? Але якщо ми хочемо зробити дійсно великий масштабований бізнес, так, то в будь-якому разі нам потрібно буде знайти людей, з якими ми можемо це зробити, і ми повинні собі з ними ставити амбітні цілі. Саме тому Discontimo протягом наступних півроку хоче збільшити, збільшити свою аудиторію, тобто відкрити ще близько п'яти-шести міст в Україні і спробувати свої сили на західному ринку, ну, країн Східної, країн Східної Європи. І якщо повертатися до теми сьогоднішнього спікерфесту, а саме концепція успіху, то, ну, напевно, там Біллу Гейтсу, Уоррену Баффету, там, чи Сему Волтону було би трошки простіше говорити про концепції успіху, пройшовши той шлях, який вони пройшли, ніж, ніж мені. Проте за, за цей час, чим би я міг поділитися, так це досвідом, який здобув, йшовши своїм, своїм шляхом, і розповісти про принципи і принципи, якими керувався в прийнятті певних рішень.